Так, друзі, починаємо перший урок. Я тут, а, ось. Бачите? Е, так, дивіться, чому ми починаємо з інстаграм-магазину? Тому що е, наш досвід показує, що е, наша категорія товара, наш сегмент, наш е, середній сегмент не дорогий і не дешевий. Тому середній сегмент продається краще в Інстаграм. Якщо ви, якщо ви, не дай Бог, <laughs> захочете працювати не з нами, можливо, знайдете там е, дешевий сегмент, е, то ви зможете продавати і в Ф Б. У Ф Б зможете продавати, зможете продавати в O L X е, і так далі. У Ф Б продається там товари до тисячі гривень, дуже чудово. Можливо, навіть до півтори. От прям, ну як чудово? Чудово це так. Е, в середньому я сказав, <clears throat> то ну, там продається до півтори тисячі. В Інстаграм продається все, продається все, але тут аудиторія трішечки е, новомодня, модніша, е, з грошима більше. М, тому тут продаються товари більш дорогі. Тому створюємо Інстаграм-магазин. Але я б хотів би, щоб ви десь знайшли сторіночку в когось, можливо, вона там десь е, в когось не працююча. Ну, і в якому сенсі не працююча? Просто не користуються нею. Знають паролі, все є, але не користуються. Це буде найкращий варіант. Якщо, якщо немає, то потрібно створювати. Створити я не буду показувати, як це створювати, тому що це, ну, це прям, ну, це дуже легко і інформації просто мільйон. Тому створили ми, або у нас є старенька. Давайте будемо говорити з приводу старенької у нас є. Да? Ми редагуємо її. Що перше ми робимо? Перше ми називаємо е, наш інстаграм-магазин. Е, не потрібно називати Володя, Наташа, Оксана і, і так далі. Ви повинні назвати е, магазин в форматі е, постільної білизни. Подумаєте, подивитесь, воно повинно бути коротко, але е, типу магазин постільної білизни або там білизна е, онлайн. Ну, в общем, вам потрібно назвати магазин м, схожим на те, що ви продаєте. Зрозуміли, так? <clears throat> Ось, ось, називаємо так ось магазин. Ну, я маю на увазі, так ви не назвете, тому що це е, ім'я зайняте. А якщо, наприклад, ви будете називати, і воно буде зайняте, зайняте, шукаєте, додаєте одиничку, додаєте пробіл, е, там, додаєте ще щось, але ви знайдете своє, своє ім'я. Далі, після того, як ви назвали, от з приводу цього імені, вже розібралися. Далі ми <clears throat> підписуємо.
Якщо ми продаємо постільну білизну, значить пишемо постільна білизна, простирадло на резинці теж пишемо обов'язково, це підкупає людей. Домашній текстиль пишемо, можемо писати. Власне виробництво. Друзі, пишемо власне виробництво. Чому? <clears throat> Тому що ви клієнту, клієнту зможете робити будь-який розмір. Клієнт вам сказав, мені потрібно не, е, не стандартний розмір євро, а от мені потрібно там простирадло на двадцять сантиметрів більше. Да? То ви кажете, супер, добре, ми це зробимо. Ми це зробимо, тому що в нас виробництво. Зрозуміли, так? Ми, ми робимо як стандартні, так і нестандартні розміри. Ви запам'ятаєте, тому власне виробництво ставимо. Виготовлення стандартних, нестандартних. От е, з приводу шапочки, от можете просто на наш подивитися, да? <clears throat> Але не тільки наш. Ви можете ввести постільна білизна і передивитися, передивитися всі шапочки і вибрати для вас найкраще. От ви інтуїтивно повинні розуміти, що от мені отак ось подобається. От, шапочку, шапочку робимо гарну. Якщо у вас є свій е, аккаунт, да? Ну, свій соц, е, той, що ви там спілкуєтеся з друзями, і він у вас непогано виглядає, непогано виглядає, то ви можете додати сюди ще посилання <clears throat> на, ну, на себе. Да? Якщо він у вас не дуже гарно виглядає, то краще цього не робити. Не робити. Далі, друзі, сторітелінги обов'язково потрібно зробити. Все подивилися, ціни, от як у нас зроблено, да? От по факту ви можете, у вас не будуть відгуки, ми можемо вам дати відгуки. Да? Ну, ви будете питати, наприклад, у каналі. <clears throat> Доброго дня, нам потрібні відгуки. Окей, ми вам скинемо відгуки. Е, зрозуміли, так? Оце все, оце все ви будете робити на свій смак. На свій смак. У вас повинен бути свій смак. Ви не повинні зробити так, як в нас. Тому що це буде, е, не буд-, це буде неправильно. У нас є аккаунти, які нас копіюють, е, але в них нічого не йде. Тому що потрібно робити правильно. Це свій смак. Ви повинні підібрати свій колір. Колір. Виберіть свій колір, який вам подобається, але ж не там, не такий прям червоний, да? Але він должен бути м'який, тому що постільна білизна, постільна білизна, дивіться, в яких кольорах, да? Ви повинні передивитися <clears throat> кольори постільної білизни і плюс-мінус, плюс-мінус, ви повинні створити собі колір. Отакий, да? <clears throat> У мене щось з голосом, вибачаюсь, <clears throat> сідаю.
Тому, так, друзі, і з приводу, з приводу, з приводу аватарочки, да? От аватарочку вам потрібно придумати свій бренд, тому що ви будете продавати під своїм брендом. Оце тут найголовніше. Тут головнішого не може навіть і бути. Свій бренд. Чому свій бренд? Тому що надалі ви будете робити фото, відео самі. І ви вже будете продавати під своїм брендом. Чому під своїм брендом? Тому що під своїм брендом ви можете ціну підіймати. Ви можете ціну підіймати, тому що, наприклад, якщо ви продаєте під нашим брендом, у нас е, ціна там дві з половиною умовно, дві з половиною. Ви на своєму аккаунті зробили все таке, як у нас. От прям віп, ес ві Home, ну там все-все-все таке, як у нас. Наприклад, такого нельзя робити. Нельзя. Не можна. <clears throat> І ну, ви, наприклад, зробили, от, ну, затопили, типу, да? От зробили так. І починаєте продавати. І нам почнуть, і нам почнуть писати, що е, доброго дня, ми бачили, тому що нам завжди пишуть. У нас трафік непоганий, і у нас, е, нам завжди пишуть: доброго дня, ми бачили, е, хтось вас копіює, але там ціни більше там на стільки-то, стільки-то, розумієте? Тому е, для того, щоб вони не зрозуміли, що це ви, що ви це ми, ви повинні зробити свій бренд. Да? Що таке бренд? Бренд – це є виробник, є ви, а є бренд. Це комунікація між е, клієнтом. Це бренд. От ви від імені бренда будете спілкуватися вже з клієнтом. Тобі ж клієнт буде запам'ятовувати вас як бренд. І ви повинні зробити свій бренд. Думаємо, який бренд, яка буде назва. Е, з приводу, як оце всі логотипи робити, це все, це все робиться безкоштовно, ви можете самі зробити його дуже легко. Отут ми вже робили це вже коштовне, тому що, ну, перших два роки ми взагалі працювали, навіть не заморачувалися, там десь щось платить комусь, іще щось. Ми все робили самі. Тому не заморачуйтесь поки що, працюйте, працюйте, працюйте. У вас буде виходити краще, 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 краще. Після того, як буде все краще, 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 у вас уже автоматично ви захочете там щось поміняти, колір поміняти, логотип поміняти, ще щось міняти. Поначалу ви не заморачуєтесь дуже, дуже, але й не копіюєте. Зрозуміли, так? Так. Стосовно публікацій, друзі, якщо у вас аккаунт старий, то публікуєте там десь п'ять публікацій, п'ять публікацій в день, але періодично, наприклад, в шість ранку, да? Ну, чи в вісім, е, перша, е, там в десять друга, в дванадцять третя і так далі. Зрозуміли, так? Періодично, обов'язково. Не валимо все. Інстаграм тригерить. От він коли бачить, що дуже багато рухів, він думає, окей, що це таке? Це боти якісь, чи там е, зламали. Зрозуміли? Тому все робимо обережно. Якщо ви змінюєте назву, то ви змінили один раз. Наступного разу змінюєте наступного разу, не, не сьогодні. Зрозуміли? А, так. Тепер е, з приводу сторіс. Друзі, е, коли ви будете робити сторітелінги, то ви ж це будете робити через сторіс. Ви спочатку загружаєте в сторіс, потім, коли вони загрузяться в сторіс, ви там уже е, додаєте в актуальне, і воно там е, називаєте цей е, свій розділ, там ціни, наприклад, і ставите аватарочку. <clears throat> То е, сторіс теж не валіть по сорок-п'ятдесят штук за раз. Не надо, не потрібно. Тому що вам потрібно цей аккаунт зробити настільки якісно, щоб він не тригерив вас наступного разу. Да? А як якісно його зробити? Потрібно робити все плавно, не спіша, не спіша, не побагато. Ну, це така фішка в Інстаграм. Я, я не вигадую, це, ну, потрібно так робити. Це не в TikTok, що можна там тисячу коментарів написати. Тут напишеш тисячу коментарів і до побачення твій аккаунт. Все, його немає. Розуміли? Тому е, Інстаграм це зовсім друга історія, тому тут потрібно обережно бути. Так, е, з приводу, з приводу сторі сказав, з приводу... Угу, угу, угу. Так, з приводу постів. З постів теж я сказав. А, дивіться, по факту, по факту тут нічого сложного немає. Нічого сложного абсолютно немає. Єдине, що поначалу ви будете працювати з нашими фото. Можливо, хтось, у нас є такі партнери, які кажуть, ні, ми не будемо з вашими фото працювати і відео, надайте нам, будь ласка, постільну білизну, ми відфоткаємо і зробимо свій контент і будемо продавати під, під своїм контентом. Супер, це прям ідеальний варіант. Це ідеальний варіант. Наприклад, можливо, в кого є е, гарно виглядаюча кімната і ліжко, да? Е, двохспальне, то це буде супер. Це буде супер, коли ви просто е, зробите в себе в кімнаті це все, м, Зробите фото, зробите відео і почнете працювати зі своїм контентом. Це прям ідеально буде. У нас контента теж багато, багато контента, але він буде схожий, розумієте? Тому е, найкращий варіант. Але, але для цього, а є такі в нас партнери, що вони прям е, знімають, знімають студію і там відфоткують. Е, є навіть такі партнери, які знімають її на постійній основі. От платять е, місячну оренду, е, знімають там студію, оборудували її, там ліжко. Ліжко не обов'язково там дороге якесь ліжко. Ви подивіться, е, ось даже гляньте. Ось бачите, ми оце робили фото, це, це фото в студії. Оце зараз я його відкрию. Ось. Це фото в студії. Е, тут просто матрас. Просто лежить матрас, без нічого абсолютно. Оце ось, виходить, матрас. Ми приходимо і, е, да, наше одіяльце, е, подушечки наші, але просто тут лежить матрас. І все. І ми робимо фото. Тут, тут, до речі, це теж студія. Е, і в цій студії, в цій студії дуже така, в принципі, дешева кроватка. Получається, такий матрасик лежить, а під матрасом чотири, чотири ножки, чотири ножички і, і ламелі. Все, і більше нічого немає. Все дуже дешево, просто там, ну, студія купила собі, там, ну, закупила її по, по таких цінах дешевих. І все. Ну, подивіться, і все гарно, там столічок, там якісь е- листячко, цвіточки, вазочка, а, там, ну, зрозуміли, так? Декор повинен бути, його не повинно багато бути, тому що е, постільна білизна повинна бути в кадрі головна. Е, тому що я е, замічаю, даже буває такі е, фото, що тут картини, там ще щось, там ще щось. І я не розумію, чи продається постільна білизна, чи картина, чи ваза, чи стол, чи диван, там, чи що там продається. Тому постільна білизна головна, а все там десь, десь трішечки зовсім. Я даже бачив фото, просто, от просто матрас, просто біл, біла підлога, просто білий, е, білі стіни і одна постільна білизна. І бляха, мені реально подобається ця тема. Прикольно. Виходить прикольно, абсолютно класно. Тому можна креативити, можна робити фото різні, різні, які завгодно. Щас передивимось. Це теж студія, теж кроватка така дешевенька. Теж, так, що тут у нас?
Ми, друзі, ми, до речі, відзнімали все вдома раніше. Дома. Потім, коли в нас вже, коли ми виробництво вже зробили своє, то у нас там десь квадратів п'ятдесят було лишніх. От прям, ну, ми там оборудували, там поставили кровать. Кровать, до речі, знаєте, яку ми поставили? Ми поставили кровать надувний матрас, знаєте, є всередині насос такий, типу, в розетку встрикаєш, і він сам накачується, така кроватка виходить. <clears throat> Без бильців, без нічого, просто, просто накачається, накачується і матрас. От у нас цей матрас слугував, мабуть, років, да років два. От років два ми просто фоткали, фоткали, фоткали тупо е- на цьому матрасі. І все класно, все заходило просто супер. Просто супер. Так, друзі, тепер з приводу контента. Дивіться. Сторіс, сторіс, обов'язково ведете сторіс. Е, неважливо, чи ви там на кроваті стоїте, чи <laughs> лежите, е, чи сидите. Можете просто йти каву пити в кафе, там, казати: друзі, е, по дорозі е, до виробництва біжу, е, ось поп'ю з вами кави. Е, ви повинні бути в кадрі. Якщо ви соромитесь бути в кадрі, там розмовляти, то починайте просто з фото. Або з відео, там, типу, музика, і, і ви там про щось думаєте, наприклад, да, там, чи щось працюєте в чомусь в телефоні. Ну, в такому форматі, тому що, по-перше, повинна бути довіра до вас. Е, люди повинні довіряти вам. Коли ти заходиш на аккаунт і не бачиш, що там є люди, ти просто не довіряєш, тому що е, ми вже розбалували клієнта, чесно. Я маю на увазі не, не ми, а е, всі, хто продає в онлайн. Ми просто розбалували оцим контентом, прям танці в сторіс, як Ян каже. Тому, <clears throat> ну що зробиш? Розбалували, то розбалували. До речі, я хочу вам сказати з приводу, е, раніше, коли ми починали, то фото заходило, от прям скачуєш фото, і воно прям залітає з ходу на рекламі. Е, і воно заходило десь рік, а потім, коли на, на ринок з'явився там Леліт, можливо, ви знаєте е, Леліт, е, таку фірмочку, там Рома, ну, в общем, і він коли з'явився, він почав там їздити по всіх містах з матрасом, <laughs> з одіялами, з подушками, з постільними, і, і в Дніпрі купався там і на тому матрасі з одіялами, в общем, і він почав оце чудить отак ось, ну, там всі сміялися з нього. І все, і фото перестало заходити. Він, він відосики пілякав, і почали відосики тільки заходити. І люди почали переходити з фото на відео. Прикиньте, то, тобі ж одна людина зробила е, яку реформу, виходить. <clears throat> Тому відосики заходять класно. Якщо ви будете розповідати щось, от, наприклад, креативи, да? Ви робите креатив, там, постільної білизни, То якщо у вас виходить розповідати, розповідайте. Розповідайте, буде заходити дуже круто. Люди люблять слухати. Так, дивіться, з приводу е, Інстаграма. Е, по факту це все індивідуально. Ви послухали мене, зробили по-своєму. І це правильно. Ви зробили по-своєму. Е, плюс-мінус я, я розповів, що головне, щоб була крута шапка, е, щоб у вас був свій бренд, щоб у вас була правильна назва, щоб була інформація, коли люди будуть вводити постільна білизна, щоб у вас була постільна білизна і м, така інформація, да? Е, щоб ви вели сторіс обов'язково. Наприклад, якщо ви будете вести сторіс, коли вже все у вас буде е, оформлено, да? Я маю на увазі, е, і ви вже будете готові працювати, то сторіс там кидаєте там три-п'ять сторіс в день. Більше не потрібно. Більше не потрібно. <clears throat> Пости, коли вже будуть, коли ви вже оформите все, там спочатку ви по п'ять постів будете, а потім там один-два пости в день. Все, більше не потрібно. Е, пости там в такому форматі ж будете робити. Відео, фото, все ви будете диви-, ви просто дивитесь. Обов'язково ви повинні е, дивитись кожен день, кожного дня, кожного дня. От я вам кажу чесно, кожного дня ви дивитесь своїх конкурентів, дивитесь, що вони нове роблять. Е, і для себе розумієте, потрібно вам воно чи не потрібно. Якщо потрібно, ви повторюєте. Повторюєте, теж робите. Тому візуал, візуал головний в цьому ділі, але візуал повинен бути а, не, не, не яркий такий, да, що зайшов, як я кажу, червоний, да, і воно там, фу, ну, типу, е, так, не дуже. А должен бути такий нейтральний е, колір, е, приємний, тому що це дівчача тема, розумієте, якби постільна білизна – це дівчача тема. Тому заходять в основному у нас дев'яносто вісім відсотків купують дівчата. Тому дівчина, коли заходить, вона бачить, що ага, тут все гарненько по-дівчачому, все, все супер. Так, друзі, це що стосується інстаграм-магазину. Дивіться, я акцент не роблю на інстаграм-магазин, тому що я в основному акцент роблю на рекламу. Чому? Тому що моя дружина займається інстаграмом-магазином, вообще моя дружина займається. ес ем ем-спеціалісти займаються, вона контролює ці процеси. Я не займаюся цим, але основну базу я вам розказав. Да? В чаті ви будете долучатися в чат. В чаті ми будемо там, наприклад, будуть у вас питання, ви будете задавати ці питання. Ми будемо відповідати. Дружина буде теж в чаті. Якщо будуть якісь питання там по, По візуалу, да? Ви будете задавати, ми будемо відповідати. Ми вас не кинемо, ви будете з нами. Ми хочемо виростити вас, щоб ви виросли з нами, щоб ви заробляли, тому що ми будемо заробляти. Тому, <clears throat> тому так. Пробуємо, пробуємо, але не спішимо. Не думайте, що це прям от ви сьогодні повинні заробляти вже гроші. Ви сьогодні повинні будувати, щоб завтра заробляти гроші. Сьогодні будуємо, а завтра заробляємо гроші. Зрозуміли, так? Бо мені дехто пише, е, які у вас вакансії? Е, у нас не вакансії, або хтось пише, яка у вас зарплата? І в нас не зарплата, у нас бізнес, і у вас бізнес. Ви становитесь бізнесменом, е, не робітником на зарплату, а бізнесменом. Тому ви повинні розуміти, що ви сьогодні робите щось, щоб отримувати завтра. Так? Тому, <clears throat> тому так. Друзі, дуже дякую, дуже дякую, що ви мене прослухали аж двадцять три хвилини. Я хотів буквально там в сім хвилин тут вкластися. Дуже багато розмовляю. Потрібно якось менше, <clears throat> щоб не затрачати вашу енергію. Добре, друзі, дякую. Наступне заняття буде наступним. Що в нас? Так, дивлюсь. Так. Добре, буду затягувати знов, поки подивлюся. Друзі, до наступного заняття.